Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що, ситуація знаходиться в динаміці, кажучи науково. І розвивається вона для нас у правильному напрямку. Почалося все з так званої дефлотизації московитів-андрофагів в Чорному морі. Вона проходила доволі інтенсивно і призвела до того, що в цьому, як московити на початку війни, ну, цієї, так, ще фактично із 2014 року заявляли про те, що Чорне море стає їх внутрішнім морем, так, то тепер відбулася майже повна дефлотизація. Залишилися там якісь катери і надувні човни. Так, я не знаю, чи <laughs> варто на них витрачати якісь дорогі засоби для того, щоб ліквідувати взагалі все. Що це там залишиться? Тільки надувні матраци, так, <laughs> на сочинському пляжі, напевно. І все. І там біля вілли Путіна в Геленджику. Так, ну що ж далі йде? Після цього відбувалася доволі інтенсивними темпами денафтизація Московії андрофагії. Так, це знищення нафтопереробних заводів у Московії. Фактично вся європейська частина вже завершилася денафтизація. Тепер, як на мене, для повного завершення цього всього на кшталт дефлотизації Московії в Чорному морі залишилося знищити найбільший в світі нафтопереробний завод в Омську, Омський НПЗ. Після його знищення можна говорити про майже повну денафтизацію Московії. Але і на цьому українське ЗСУ, так, <laughs> українські спецслужби не зупиняються. І схоже, що наближається повна деповітризація, делітакизація, прости господи, з прибуттям в Україну двох шведських аваксів. Це вже не якісь там міфи <laughs> І, скажімо, побрехеньки. Це стає повсякденною реальністю, тому що оці всі, ну, їх можна назвати, ну, на американський лад назвемо шведські ці літаючі РЛС Авакси, вони відслідковують на тисячу і навіть 2-3 тисячі кілометрів об'єкти величиною 40 сантиметрів. От уявіть собі, так. І, звичайно, що це ну, призведе до того, що ми зможемо, ну, знищувати повітряний флот Московії, як кажуть, в самому зародку. Ну, тут пов'язано це із також тим, що деракетизація назріває. Ну, справа ж в тому, що ми йшли спочатку шляхом, ну, найпростішим. Це збивання ракет, шахедів, так, всіх літальних об'єктів над нашою територією. Тобто вони зараз стоїть питання знищення самих баз, звідки запускаються ці ракети, літаків, з яких вони запускаються, ну і інших пускових установок, де б вони на Московії не знаходилися. І цьому оці два літаки «Авакс», вони будуть дуже сильно сприяти. Звичайно, прибуття F-16 дозволить, ну, фактично закрити це питання. Так, це, ну, вже ніхто не захоче стріляти. Якщо вони захочуть стріляти, то наші літаки будуть збивати це все над територією Московії. Воно не буде долітати до України і, звичайно, падатиме там і нищитиме самих московитів-андрофагів. Ну і нарешті останнє, що назріває, теж, яке пов'язано фактично з усім оцим, ну, перш за все, із дефлотизацією, делітакизацією, денафтизацією, із надходженням сюди аваксів і надходженням сюди F-16. Це, я б сказав би, делогізація. Так, тобто знищення логістики московитів андрофагів. Ну, перш за все, її уособленням виступає Керченський чи Кримський міст.
Але ж таких мостів у Московії, які доставляють сюди різноманітні вантажі військові, танки, БТРи, доставляють сюди також живу поки що силу московитів-андрофагів, навколо України безліч. І от знищення їх і буде предтечею нашої перемоги.